Толста, звідти крутимо чуть далі, ставимо контрагайку.
Да. Чи головка стає на саму цю шпильку?
Все, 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 бой.
Ну, все добре. Значить, так і робимо. Да, ти там колінвал не мішає, собі дати.
То я ж кажу, вкручуємо туди, ззаді даємо контрагайку, ти її прихвачуєш звідти.
Ну і все. Добре.
Звідси витягуємо шпильку на всю.
Да. Значить, зараз відріжу.
Давай я різану.
Ну, наріж. Залиш трохи більше, потім відріжете, якщо.
То я поняв. Ми так і зробимо. Що нам теряти? Я автомобілями, скажімо, з дитинства живу. В автомобілі попав в аварію. Казали, мабуть, ти вже не будеш їздити. Ні, я кажу, я з машинами родився. І то ми створили автоклуб з покійним нашим мером, був такий у нас Микола Ярославович Романюк. Ми його батьком називали. Наша була праця, допомога людям з інвалідністю, ремонт автомобілів, виготовлення та встановлення ручного керування. Це був наш основний, скажімо, напрямок роботи. Ну, а як така сталася ситуація в державі, повномасштабна війна, ну то ми теж не стали осторонь. Туру-туру-туру-туру.
Ні, Валік, можна і цю теж.
Так, а нам наверх ж теж одну треба.
Ну то потім не дам. То спочатку це закрутити цей. Ну триматиметься і так.
Запорожець цей був в Яворові на полігоні, це хлопці наші взагалі тренувалися, то їздити не вмієш, мали поняття, що таке техніка. Але так їздили, що десь шпилька виламалася, що відійшов, в моторі відійшла ця головка. Маємо зробити нову шпильку і затягнути мотора, поставити все на місце, щоб вона їхала.
То ж вона жорстко там все. Саня, ну це ж. На.
А ну викручуй шпильку, щоб побачимо, куди гайка впреться.
Все. Все? Да.
А, натягнути, щоб рівно було.
Ну да, виставить по уровню. Це волонтер пригнав, попросив допомогти зробити, то ми відключилися в роботу і допомагаємо йому зробити. Ще ми йому казали, купили чи якусь нормальну іномарку. А це собі устав, дідо, будеш на рибалку їздити, як буде вже спокій і мир. Так було би правильніше. Ну, але люди є, от що мають, те хочуть віддати, тим хочуть допомогти нашим. Ну, з однієї сторони, це і правильно. Що має людина, вона того не шкодує, все хоче віддати на благо, щоб було все добре. Мир і спокій настав і перемога.
Нахер. Зараз я промути подивився.
Так, крути буде.
А ну диви.
А ну давай. Опа, стоп, вперся.
Перся?
Да.
Бачиш, за що я кажу?
Бо він вперся.
А як розполовинити, щоб була маленька. Вона то не треба, щоб просто трималось, типу, що там, воно ж нормально сцени там.
Або знаєш, що ще лучше? Може туди просто...
А ні, давай потая, але потая нема таку.
Ні, може туди просто шайбу накрутити. З початку війни ото почали волонтери масово купляли. Але вони почали купляти, ну реально, і то навіть в нашого люда купляли, в нас, в українців, і вони знали, куди вони прийдуть, куди там має машина йти. І все одно продавали такі лахи і дерли за них ще сумасшедші гроші. Ну да, правда, дня два-три ми тут чарували над ними, колдували, різали, пиляли, зварили, але ми робили їх, ставили на ноги, машини їхали. Потім вже тероборона і воєнкомат почав звертатися. Наш фронт тут, а щоб були допомогти налагодити, відремонтувати автомобілі, які могли б справно допомагати хлопцям там на передовій і виконувати свою справу. Чуть-чуть шпільку виставити, герметик зразу мазнути, чуть вдаль викрутити.
Ага.
І диви, тако підставити її по площині, щоб воно ходило.
Добре.
Шпільки ті потім ми поставимо. Давай цю зараз вставимо на своє місце. До речі, стану, ти бери ту, поки вкручуй і масти. Ти бери, вкручуй, чисть. Поки, от, скажімо, не займалися ремонтом для військових, для того, що ручне керування, то автошколи, дубль педалі зробити для інструктора. Зараз вже прийняли закон, що навіть всі академії, які внутрішніх справ, Київська, Львовська, Харківська, мають при собі навчальні ці заклади для керування автомобілем. Мусить бути в машині зроблені для людей з інвалідністю, щоб він міг навчатися. Бо масово зараз приїжджають хлопці з війни травмовані, то вже і Київська, і Львовська, і вже Харківська академія були. Ми вже їм теж автомобілі переробили на дубль педалі і ручне керування, щоб вже люди з інвалідністю могли теж навчатися. І така у нас праця є. Давай ту шпілю всунемо, є шпіля та.
Хіба, знаєш, що можна зробити?
Нарізовий герметик.
Да, во, оце да.
Є в нас.
Все, значить, опускай.
Оце точно буде добре.
Є різьбовий герметик. Давай зараз на різьбовий герметик ми шпильку.
І вона буде там, буде чітко
Хай Саня візьме цю, вимиє там растворителем. На крайняк туди вставити шпильки міліметр чи два. Шайбу підібрати по ньому і шайбу прихватити.
проварити. Ну так.
Навіть на три прихватки взяти.
Дуже буде мертво.
Тоді точно можна знати, що ту шпилю не вирве.
На шайбу ставити місце.
О, для нерозбірних з'єднань. Це як поставимо, це якраз то, що треба.
Це якраз для, да. Ну правильно, він же ще й все одно знімати більш не буде.
Ми знаємо, що заради чого ми робимо, наших багато близьких, друзів, кумів. Зараз із самих перших днів там напередку, ми з ними підтримуємо зв'язок. Наш обов'язок тут робити свою справу. А кожного є своя робота, той робить там, ми тут робимо. Ті їсти роблять, той хліб пече, той ковбасу. Кожен своє робить. Ух. О, той апарат, то він був. Та ні, на що знімати повністю, там буде видно і так по боках. Ця машину взагалі привезли на лаветі. Це був наш довгий проєкт, ми її робили ще до війни. Нею їздили люди, жили в Калинівці біля Макарова під Києвом. Потім, як почалась війна, нею ще їздили там по лісах, чеченів ловили. І потім вже як почали той великий наступ, люди звідти їхали, машина стояла. І просто її подерли, порвали на запчасті, нічого не було. Це все було позривано, прожектора, фари. Осколками, бачите, це водогонна труба, якою робився отбойник. Вона дуже груба, її порвало як бумагу. Вона вся прострелена, по ній видно. Вона приїхала просто, скажімо, кузов, без кольос, без нічого. Патрубки порізані, все побито. Отам осколок, як збоку війшов, то він аж в печці під ногами застряв. Але нічого, ми її відновили, постановили, все поставили вікна. Вона поїде під білоруську границю. Земля, вона кругла, вона ж і крутиться, і реально люди є, люди є всюди. Ту волинянку людина теж віддає, бо знає, що наші хлопці на передовій не мають чим їздити. Бо реально війна об'єднала людей. То реально об'єднала. Да, якби наш народ, може, до того раніше був такий згуртований, з'єднаний, може, то і, скажімо, би і не було ситуації, яка є в даний момент. Але ж тоді наш народ що, кожен на себе тягнув одіяло, тягнув хто на себе, хто що міг і хотів. Не думали, що треба бути об'єднаними, гуртом і тримати державу, берегти. А ні, в мене є, в тебе нема, то й добре. А зараз ні, якось по-другому, в тебе нема, на тобі. Стають людянішими, скажімо так. Це точно.
Знімаю шапку перед вами всіма. Ви такий подвиг зробили. Це сина машина. Він на полігоні пробував робити експериментальні варіанти злагодження дій між підрозділами. Ну, грали вони, хлопці, їх трохи. Маємо два капітана, два сина капітана.
Як батько, діти воюють, діти там, він тут. То все, що може батько зробити для дітей, то він все намагається зробити.
Я не знаю, чи на лавету, чи своїм ходом, але треба їхати йому туди.
Кинули за своїм ходом.
<laughs> Мабуть, що своїм ходом буде більше.
Ні, дивлячись, куди, чи
Та якщо
Але
ти.
туди, то да.
нехай він ту тисячу там лучше наїздить, чим його по дорозі затратити той ресурс.
Да, то я теж думаю.
Машина йде туди, вона там довго не живе. 2-3 тижні. В них там немає СТО. Машину треба гнати туди таку, як треба. Налаштована так, щоб хлопці там використовували і не заглядували там, де не треба.
Да, я гляну.
Вона має бути на колесах, їхати і виручити хлопців в будь-який момент.
Це крайній. На.
Зараз будемо пробувати заводити дим давати. Положено, щоб було, хай буде. Ми ще на перемогу поїдемо з ним на рибалку з вашими синами.
Так, дай Боже дочекатися.
Рибу лапати.
Дай Боже, щоб вони живі, здорові повернулися до нас.
Відпочивати. Мусять, бо ми в них віримо, ми за них молимося. А наша віра і молитва за них сама сильніша.
Так.
І підтримка. Якщо вони вірять в нас, що ми їм тут допомагаємо, значить буде все good.
Ого, засвітилося все.
Газу, газу.
Та ж не можна машину, то ж нова машина з салону.
Ну.
То я ж не газую чужими машинами. Щось бракує, може не закачало ще. Добре. Валік, візьми качни бензонасосом.
Та ні, там є бензин.
То є то.
Зараз закидає свічі.
Та ні, вона схапає, заводиться. Значить буде все добре. Давай.
Стартер на себе бере по-любому, якщо акумулятор заряджений, щось не так.
Він не заряджений, акумулятор не заряджався.
15 вольт.
Ні, акумулятор. Давай прикуримо. Все.
Щось бензину мало, мені не нравиться.
Та мені здається, я качав бензонасосом і воно щось не.
Фільтр не набивається бензою. Бач, фільтр пустий.
Саме головне, що він завівся.
Трібуй. І сухенько, масло ніде не тече. І сухо! Масло не тече. Бодя, то не ралі. Чи ти хочеш показати, що вона реально буде ганяти по лісам? В добру путь за перемогою.
Дуже дякую, друже.
Звертайтесь.
Дай Боже.
Будемо раді допомагати.
Здоровечка вам всім, хлопці.
Ну, дякую, дякую.
І перемоги нам,
Так. Дай Боже здоров'я.
і нашій Україні.
Дякую дуже вам всім.
А вони реально показали українці, що да, що один за одного стали героїв, що напала біда. І реально, як кажуть, показався друг у біді. Буде час, наживешся, заробиш щось, але поки є час допомагати, і не тільки ти допомагаєш державі собі, та ти собі допомагаєш в першу чергу. Прийдуть тут, а влуплять, все рознесуть тобі, що ти будеш робити? Куди ти будеш що пакувати, ховати? А ще, не дай Боже, і тебе положать там рядом. І що жив, то дарма. Так що не треба нічого жаліти, треба воно складати для того, а вже як буде мир, перемога і спокій, тоді вже будемо налагоджувати мирне життя, тоді щось якісь здобутки робити, і то, і то. А поки є можливість допомагати, і щоб реально стала наша загальна справа перемога, то тут треба все вкладати для цього, а не шкодувати. Разом кулаком все подолається і зробиться.
Зустріли тата? З роботи зустріли татуся?